Всім привіт! Рада вітати вас у своєму відео. Сьогодні у мене буде розпаковка посилочки з рослинами від розсаднику сім'ї Бережнюк. Ось так виглядає посилка, вона досить висока. Я <laughs> була здивована, коли на нова пошта мені її видала, бо спочатку не була впевнена, що зможу її у машину поставити. Так, що ми тут бачимо? У них є фірмова коробка з логотипами. У мене тут дві коробки, одна в одну ставлені, щоб наростити висоту. Обійшлася мені посилочка ось ця у сто шістдесят п'ять гривень, це доставка. І саме наповнення тут на тисячу гривень. Це було передзамовлення, робила я його в березні. І отримала ось сьогодні у нас шістнадцяте квітня, сьогодні я її отримала. Тобто десь більше ніж місяць вона формувалася, в порядку черги її відправляла. Тож зараз будемо разом з вами її розкривати і дивитись, які рослинки мені приїхали, у якому вони стані і взагалі як це все виглядає. Так, ну що, я вам можу одразу сказати, що я дуже приємно здивована, бо я замовила персик, і ось так він виглядає. Просто по своєму досвіду з флоріуму, коли я там замовляла, також персик я замовляла, правда, там колоновидний, але все одно мені приїхало, є у мене десь огляд, і, до речі, та рослина не вижила, бо приїхала вона одразу мертва. То був отакий, отаке деревце маленьке і в жахливому просто стані. Ось. Так, що ми тут маємо? Зараз будемо по черзі відкривати і дивитись. Так, щось тут приклеїлось. Так, це у мене це міскантус. Він у горщику. Ґрунт вологий, а вже ж він зараз не буде квітнути і пагонів не буде, бо зараз воно ще спить. Але я бачу тут якісь е, е, паростки, наче. Сподіваюсь, це воно. Так, це у мене міскантус Клайне е, Сілбер, мабуть. Тут не дуже зрозуміла назва, я буду залишати десь тут в куточку, як воно має виглядати. Ось так виглядає рослинка. Ось. І тут є наче якісь сходи. Будемо дивитись, як буде проростати. Далі. Наступна. Також я замовляла хости, замовляла суміш хост. Тут, мабуть, буде декілька горщиків. Ось одна з них. Тут можна бачити, що хоста є, вона проростає, вона живенька, але я не знаю, ось тут, але не знаю, яка саме вона виросте. <laughs> Це для мене сюрприз. Чесно кажучи, я так і не змогла визначитись, які я хочу мати хости, тому замовила ось такий варіант, і це було значно дешевше купити ось таку суміш. Тому буде у мене просто така різнокольорова клумба, скажімо так. Далі ще я замовляла декілька гортензій. Це гортензія Лінслі Ен. Дивіться, яка вона вже чудова просто. Таке листячко, дуже гарно вона виглядає. Буду отут прикріплювати більш детальніше, що це за рослина і як вона має виглядати. А, також вологий ґрунт, все чудово, рослинка жива, все класно, мені подобається. Тут ці рослини, до речі, з'єднали скотчем, щоб вони трималися вкупі. І, мабуть, якщо нова пошта там десь щось нахилила би, то воно б не впало і не пошкодилось. Тому зараз отак буду відривати. Так, це також гортензія. Це гортензія Saxon Bright White. Це гортензія великолисна. Ось так вона виглядає. Я буду її саджати на півтіньову клумбу. І думаю, що вона там гарно буде себе почувати. Дуже хотіла саме такі гортензії придбати. Мені подобається, як вони виглядають. Але я не була впевнена, що ось тут у мене вони зможуть гарно розвиватися та зростати, а ось на тіньовій клумбі буде досить доречна рослина. Розпаковуємо далі.
Далі щось у нас маленьке, це, мабуть, ще хоста. Трошки ґрунт посипався. Це також суміш, тобто тут не вказано, що ось так вона виглядає. Така рослинка. Далі ще одна гортензія. Це Ніко Блу. Теж дуже гарна, дуже гарні у неї паростки, листячко, все добре. Ось тут щось тріснуло, не знаю, ну це треба буде підрізати. А так все в чудовому стані. Наступний у мене кизильник, це стрейп, мабуть, стрейп, спрей, стрейп файндлінг. Ось така моя <laughs> котра спроба. Я брала такий, щоб він був більш пологий, бо минулий я взяла, він виріс великим кущем, хоча було зазначено інакше. Хочу подивитися, який буде цей, бо мені потрібен кизильник, який буде там не більш ніж там тридцять сантиметрів, наприклад, заввишки. Бо той, що зараз у мене дуже великий, не підходить, мені хочу поміняти їх місцями. І у цього забарвлення листя більш темне, у мого світле. Так, мабуть, дістану персик, бо падає коробка і все інше. Далі я замовила Тис Stricta Wireless, Wireless, мабуть. Ось така рослинка, він невеличка, але й коштував він небагато. Це мені на майбутнє. Є у мене в планах ще одна клумба, дуже незвична. І для неї мені потрібні будуть невеликі рослини. А поки дійде до неї справа, вони підростуть, і це у мене така інвестиція в майбутнє. Так, це якась рослинка у подарунок. Тут не зазначено. Рослина у подарунок. І це у нас пухироплідник. Ось так, вірно, Darts Gold. Тобто у нього буде жовтеньке листячко. Ось так виглядає. А, прикольно. Я якось хотіла замовити собі, е, тож дуже доречно, класно. Е, ще тут у мене падуб Blue Prince. Це, в принципі, та рослина, через яку взагалі я робила <laughs> замовлення. Я дуже хотіла собі падуб. Е, у нього ось таке листя.
Таке різне. Це рослина, яка асоціюється у нас з Різдвом, з новорічними святами. Ними часто прикрашають будинки, особливо у Європі або в Америці. Я хотіла мати таку рослину. Це досить великий кущ, зростає. Я його також планую висаджувати на своїй напівтіньовій клумбі. І якщо я не помиляюсь, він не листопадний, тобто він буде зелений увесь час. І у нього тут є квіточки, бачите, вже закладаються. Я шукала, де можна знайти падуб, а вже ж мені видало там флоріум, деякі ще розплідники, які не користуються гарною репутацією, не мають її, а навпаки, тому не хотіла принципово там купувати. Почитала у своєму минулому відео, де я розповідала про помилки з флоріумом, що Бережнюків наші радили, і ось тому вирішила замовити, і там був якраз вибір. Спочатку обрала інший сорт, але його розкупила, взяла ось такий. Будемо дивитися, як він буде у нас зростати і взагалі як буде виглядати, але дуже така, ну, мені здається, не розповсюджена рослина серед садівників. Ну і найвеличезне – це персик. Ось такий. Ви можете бачити, який він великий. У мене зріст сто шістдесят і він вищий за мене. Я, чесно кажучи, дуже приємно вражена. Персик, назва його Flaming Fury. Ви можете бачити, що він збирається квітнути. Ось. У нього рожевий конус. Треба його швиденько висаджувати, щоб він вкорінявся. А вже ж я на врожай ніякий не розраховую, але щоб рослина себе почувала добре і зростала у мене успішно. Ось так. Зараз ще ближче покажу вам всі рослинки. І трошки з часом буду формувати за їх участю клумбу, і я вже ж буду вам показувати. Ще раз покажу рослиночки. Персик. Дуже яскравий цвіт у нього, мабуть, буде. Я прям в шоці, чесно кажучи. Тис. Це міскантус, хоста, гортензія, рослинка у подарунок пухироплідник, ще гортензія великолисна, ще одна хосточка, також ще одна гортензія, кізильник і падуб.
Ну що, мої перші враження. Я задоволена, я задоволена якістю рослин, як вони виглядають, як вони були запаковані. Все було гарно закріплено, нічого не травмоване. А навіть ось на персику є всі бруньочки, все є, все класно. У мене поки що питання лише по міскантусу, бо я не розумію, чи є там щось починає зростати чи ні, бо я не маю взагалі досвіду з травами, тільки починаю їх висаджувати і розбиратися, як вони себе поводять. Тож на зараз я можу сказати, що я задоволена своїм замовленням, його станом, його вартістю, станом рослинок, як все приїхало. І, в принципі, сервіс також мені, мене повністю влаштував, зі мною були на зв'язку, телефонували, якщо потрібно було щось з'ясувати, якщо потрібно було в моєму випадку змінити відділення, бо через розмір коробки відправляли лише на вантажне. Все це було зроблено вчасно, дуже приємно. Ось так. Якщо що, це не реклама, я купувала все за свій кошт, ніхто мені нічого, крім ось цієї рослиночки, у подарунок не надсилав, але я думаю, що це звичайна практика для таких крупних розплідників, особливо коли ви робите досить велике замовлення. Далі мене чекає висаджування цих рослинок на клумбу, підготовка клумби. Буду знімати, буду показувати вам і будемо спостерігати за тим, як будуть зростати рослини. Всім дякую за увагу, буду рада коментарям та лайкам і з задоволенням поспілкуюсь з вами. А зараз бажаю вам всім теплого, світлого, спокійного неба. Всім па-па!